Друзяки. А це поки лью солярку оцього поганого китайця з Аврори, як мені там писали. Це ж Китай, чим я думав. То що я хочу сказати? Звісно, не в обиду пацикам, які лушпарять на МТЗ. Но в МТЗ, який би він класний не був, я вже і даром не хочу сідати. Хай буде цей фіговий китаєць, но він буде все одно поярче МТЗ. І щоб там оті писаки не писали, ну я ще сумніваюся, що там в отих писах є щось ще й людське. Якийсь металолом, а то й того немає, а починають писати. Я ж кажу, коли немає, ну, моя думка. Моя думка, що трактора треба брати нового. Ну, то насобирав скільки грошей, скільки в тебе є, то на ті кошти треба дивитися. Тому що я думаю, що дуже рідко попадаються екземпляри, які будуть робити безпроблемно, там от роблять якісь часи, що ти в нього вкладати не будеш. А так, я ж не думаю, що в Європі там теж дураки сидять, що купив новий трактор, він у нього під забором відстояв, і він його за півціни купив за 100 тисяч доларів, а продає за 30 через 10 років. То я, ну, думаю, що трактор нужен, щоб був новий. Він новий. Все, що на ньому жарить, то я вже знаю, що це воно наше. Ну, я ж кажу, у нас таких великих проблем не було. Це з кондьором, якби розібратися. А так ще по ньому, дай Бог кожному. Ото такі справи. Зараз заливаємо солярку та доораємо цю нашу цілину. А завтра приїду та закультивірую. Та й буде, думаю, ляля. Бо там писали хлопці дискувати. Куди ж дискувати, ви гляньте, воно, блядь, дерева вже ростуть, ребят. Оцей no-till, ну, я не знаю, як правильно, ну мені кажеться, отут він був неправильний. Тут ще треба трохи, не в обиду, звісно, хто тут обробляв, ну треба ще трошки позаніматися і поузнавати, тому що це не no-till, це якась цілина, блядь. І бугрів і ям я так уже наплигався за сьогодні. Оцих мишаків, рівчаків поритих, таких, що це просто. Розори ті, що ще були, мабуть, як воно було, оралося простим плугом, там зверху не було борізна, а тут ось три штуки, я їх ще досі не можу затягнути. Воно це рівчаки, ями, який це no-till? Тут, щоб був, мабуть, no-till, треба було годів три хорошим трактором його поорати, здоровим плугом вирівняти хоча б. А так, ну мишаків це просто було. У мене колесо на цьому не видержало. На плугові підшипники розлетілися перший заїзд мій. То от вам і no-till и.
Зато мух, мошок тут.
Та ну вугол якраз всього ж ти бачиш. Оцей кусочок взагалі така срака була.
Ну, з 8:30 я вже 5,5 гектар ти показуємо.
І зараз 2:30.
Да. Я в 8:30 вже був на полі.
Да? Бач, як хорошо, що я Ігоря в садик повезла.
Да. Що я до 7, думаю, справлюсь. У цього краю багато. Тут гектар ось цього краю ще.
Угу.
А завтра приїдемо, думаю, закультивуємо.
Ти ж скажи, що жінка в тебе золото.
Конечно.
Пробрила по всіх дорогах.
Саме головне, що знайшла.
Та що тут?
Бо я вже дивлюсь, начало третього, почав переживати, думаю, хоч би не заблудилася.
Саня, ну що ти? Як наче я перший день замужем.
А ще і тут зв'язі ноль. Вообще ноль.
Да, зв'язку тут немає. Ти ж знаєш, що я тебе найду із-під землі.
Бля, щас потече.
А ти переживаєш, що я поле не найду. Та я ж тебе найду везде.
Щас потече.
Ну, поки не тече.
Повезло.
Порядок.
Да. То вчора, я ж кажу, вчора спитав я совета, може в когось є номер телефона. То, ну, от скидали хлопці пару номерів, там є вже, будемо з неділі дзвонить, узнавати. А тут більше оцього гімна в людей радості, скільки, що опять лопнутий радіатор. Я ж кажу, ну,
Ну да, починають писати китаєць, не китаєць.
да.
І здебільшого, мені здається, що і писаки, в яких і не то, що китайці, ні ЮМЗ, нічого немає.
Я ж кажу, мені кажеться, той, хто робить, і хто щось заробляє на тому самому МТЗ. Непоганий МТЗ трактор, я не спорю. Ну, ми робили на них. Коли був ЮМЗ, хотілося МТЗ. Коли поїздили на МТЗ і вже трохи підсобирали гроші, то вже нового МТЗ ми купляти не схотіли. Ну, є такі, що купляють чисто МТЗ, ну, нравиться людям МТЗ. Ну, а ми щось хочемо собі лучше. Ось поробимо на китайцеві, насобираємо грошей, купимо щось лучше, не насобираємо, купимо ще китайця може. Там подивимось.
Ну, да.
Тут такое. Тут право кожного, як то кажуть. І не обов'язково тут починати ото писати, ну, фігню всяку, я ж кажу.
Ні, ну так скільки людей, скільки й думок. Порадуватися ніхто не порадується. <laughs> А руки потерти аж бігом наш народ.
Да.
Наш народ.
Так перший коментарій було там сразу. О, китаєць! Понимаєш? У людини радості скільки було, що це просто.
Що?
Ой, я тобі казала, менше звертай увагу на таких коментаторів.
Та ні, я взагалі, ну, сильно це близько к серцю не приймаю. Ну просто, знаєш, як кажуть.
Ну просто тебе колоти вже другий день.
Ну, ні, ну не то, що колоди, просто я ж кажу, я ніколи, ну, хто що хоче, той те й купляє, хто на чому хоче, на тому і робить. Ламається, ну хлопці пишуть там той, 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 те, я ніколи нікому.
Ні, ну багато хлопців писали, що теж та сама проблема.
Ну так, да, є проблема з цим радіатором, іменно на Ловолі, що вже кой-хто поміняв.
Поділіться потім і зі мною, да.
Оце б мені знайти такого спеца, щоб він викинув мені його, перебрав повністю і все. От є оцей алюміній.
Тобто я думаю, якщо ми вирішимо цю проблему, то зможемо і ще декільком людям допомогти.
Конечно, потім, ну, що ти зробиш? Як є у нього ця проблема, в чому вона, ти розумієш? Може оця муфта навіть на самому компресорі підвисать, що не відключається.
Може.
Вона должна виключитися, вона не виключається. І він наганяє давлення тоді велике. Ну, всякі бувають ситуації, хто знає, чого воно. І дає цей радіатор ці тріщини. Він з утра, я ж кажу, вчора він утром робив. Вован їхав на поле, все робило. Я сів, я края обсівав межі, по кругу три рази я обсівав. І ми, оце якраз я висіяв удобрення. Заправились, він сів, зробив три круга, там, виходить, і треба засипати. Вийшов, каже, щось я не пойму, наче слабо дує кондьор. Кажу, ну зараз ми заправились, я сів. Він ще дує, він дує. Ну я відкрив капот і сразу вже це побачив, що вже все. І я виключив цей.
Ого, оце воно тут натягло.
Да. Ось десь тут він дав тріщинку по цьому місці ось.
Фу. Все в глаза залізить.
Закрий ляду на бобові, мабуть.
Дуйчик надо.
Та такого натягло от вам і це.
А, якби в Бобіку був, да?
Та він вдома я викинув, ми ж вдома були, дулися.
А.
Завтра вже візьму, виглянь. Ці No-till ходять, хаму.
Угу.
Все, все. Цілина і оперний театр. Ну нічого. Нафіговенькому китайчику печем. Не годне вообще нічого ж. От якби МТЗ, конечно. Чи ЮМЗа вообще.
Саша, в мене є ідея.
Яка?
Мені осінню 30 років, можеш мені на юбілей подарити Джон Діра.
Та я не хочу Джон Дір.
А що ти хочеш?
Я не знаю. Ну,
Ні, ні, щоб сказати, оце в мене жінка золото. Не Тойоту просить, а Джон Діра.
ні, ну я не хочу Джон Діра.
То ти вже Галя балована.
Я й не знаю, яку я трактора собі куплю. Не Джон Діра точно.
Що на нового грошей треба багато. А такого хочеться свіженького. Кобил 170. Пуму б взяв. Да?
Пуму?
Да.
А що це таке?
Кейс.
А.
Такий кобил 170. Щоб новенький, на повершифті. Щоб іти Нема нічого.
І віника нема. Щоб я могла робити?
Да.
Я взагалі-то не планую робити. <laughs> Як отам в Тіктокові. Да?
На тому б ти просто каталась.
Чоловік питає, ким би я хотіла працювати, а я взагалі не планую працювати.
Так чи... Таке щось інтересне вже хочеться.
Я воно сьогодні манікюр Саш зробила, вже така рада, що наконець-то я вертаюся.
В жизнь, да?
Да. У свій звичайний ритм життя.
Я понял.
Довольна вже.
Молодець, що змоталася. Ух ти, сама
Може, на наступному тижні вже в Кременчук проскочу. Вже, знаєш, хочеться, Саша, розвіється.
Що поїдешся. Дай ми досіємося.
Да, я ж не проти.
Ну, куди хоч ми там тиждень будемо вдома гайкувати.
Ну і, друзі, нас часто в коментарях запитують обіди, які ми показуємо. Ми лише на відео такі готуємо обіди. Відповідь вам доказ. Да, такі обіди ми готуємо тільки коли знімаємо відео. Сьогодні відео не планували знімати, то Саня їсть <laughs> сухом'ятку. Хліб, майонез, ковбаса, сир, огірок, бутерброди. І каву 3 в одному зробила, бананчик, яблучко, пиріжочок. Бо в нього жінка сьогодні прогульщиця, їздила на манікюр, потім дитину з садочка забрала, ну дитину головне покормила. Поки туди, поки сюди, виготовлятися не було коли, то сьогодні обід в сухом'ятку. Да, сонечко?
Бомба.
Ну він і радий, він любить ковбасу у нас з майонезом.
Саме головне мучика накормити.
Да, солярку саме головне привезла.
Це ж ото його гидкий китаєць.
Да.
Гімно повніше.
Да. Ну, якраз края, то вид буде, звісно, не картинка. Ну, нічого. Це перший рік. Зробимо з нього лялечку. Так, залишилися Сані тут края. Дасть Бог, все буде нормально до вечора. Пошабашить сьогодні тут пахоту. Так, як зрозуміли, земельна ділянка це в нас перший рік буде в обробітку. І офіційно документи тільки оформили весною. Повинні були ще осінню зробити, але не давалося робити. То бази даних, пам'ятаєте, був цей, як там воно, атака на них, то ще щось, ну, в общем. Поки суть та діло, то офіційно оформили ось вже весною. Якби ще осінню оформили, то в осінь би його спахали. Ну, нічого. Але волога є, все гарно. Так що будемо дивитися, що воно буде получатися. Ну, а я поїхала. Ігорьок залишили у Саніної мами. Заїхали. То я зараз їду вже до Ігоря. А, ще заїду до Саніної бабушки з дядьком. Вони в цьому селі живуть. Ну, в общем, всіх родичів об'їду. <laughs> Так що все тоді, погнали.